Друзі, вітаю вас на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Нагадаю, що мене звати Даша, і в цьому відео я хотіла б порефлексувати з вами над одним коментарем, який дуже цікавим, на мою думку, коментарем, який написала мені, я не знаю точно, чи це глядачка, чи то глядач, мені за нікнеймом наче більше глядачка, але боюсь образити людину. Зараз покажу вам, власне, цей коментар. Як що говорити коротше, то цей коментар можна звести до того, що пробачили Німеччині, пробачимо і Росії. Ви прочитали, що коментатор зазначає про те, що через двадцять років і російська мова знову стане найріднішою, і якщо ми забули злочини нацистської Німеччини, зараз вивчаємо їхню мову, живемо в їхній країні, то так само легко ми забудемо і пробачимо злочини Росії. Я можу визнати, що я також рефлексувала над цим питанням і до того, як мені його задавав, задав цей ком-, за, за, написав коментатор. І, звісно ж, в процесі, відколи відповідала на цей коментар, і ось до яких висновків дійшла я, і мені, звісно ж, під цим відео буде дуже цікаво почути вашу думку. Така вже наша людська сутність, що ми хочемо все спростити. Ми хочемо на складні запитання мати прості однозначні відповіді. Як лікар я знаю, що люди часто хочуть мати чарівну пігулку, безкоштовну одну, яку випив, і сам не докладаєш жодних зусиль, але хвороба пройшла, але, на жаль, в складних ситуаціях, в складних питаннях не буває простих і однозначних відповідей. Німеччина дійсно створила в двадцятому сторіччі дуже багато горя. В двадцятому сторіччі Німеччина стала ініціатором двох воєн – Першої світової війни та Другої світової війни. В обидвох цих воєн загинуло багато українців. За попередніми даними, там неточними, в Другій світовій війні загинуло близько десяти мільйонів українців. Це як ті люди, які загинули на фронті, так і ті люди, які загинули, були розстріляними в концтаборах, мирне населення, яке загинуло. В Першій світовій війні також дані зазначають від трьох з половиною до п'яти мільйонів людей, які воювали на боці Російської імперії, загинули. І ми маємо завжди пам'ятати, що в Першій світовій війні Україна була розділена, і одна частина українців воювала у складі Австро-Угорщини, воювала відповідно у складі Четвертинного союзу, до якого входила Німеччина, Османська імперія і Болгарське царство, а друга частина людей воювала на боці Російської імперії, на протилежному боці. Тому жертви були з, з таких, скажімо так, з українців, з двох сторін, з двох воюючих сторін, які воювали один проти одного. А чи тотожна, на мою думку, сьогодні е, ситуація, як, ситуація з війною нинішньою і ситуація з Другою світовою війною, Першою світовою війною, яку, як ми багато хто зазначає, можна подумати, що ми пробачили німцям? На мою думку, ні, вона геть не тотожна. І основна нетотожність заключається в тому, що Росія протягом кількох сторіч веде планомірну боротьбу саме проти українського народу, знищуючи нас е, сторіччями, знищуючи наше козацтво, е, підступно знищуючи Батурин, знищуючи е, українців голодомором, в інших сталінських репресіях, розстрілюючи нашу інтелігенцію і жодного разу е, знищуючи нашу культуру, і жодного разу ніхто із російських правителів, ба більше того, звичайних людей я не чула, що вони визнавали злочини своєї країни проти українського народу. І навіть злочин Голодомору, який був доведений світом в тому, що Росія винна в цьому злочині проти українського народу, і це був спрямований злочин, що це був спрямований геноцид, Росія відмовляється визнавати. В той час, як е, так, Німеччина визвала, визнала свою провину в Другій світовій війні. Визнали люди, відбулася денацифікація, людям показували те, що творила влада, яку вони привели, яку вони підтримували, можливо, із незнання. Вони їм показували сцени страти, включаючи, показували дітям маленьким, показували сцени страти людей, ті звірства, які творили, їх змушували виносити труби, трупи із концтаборів. Не треба забувати про те, що офіційно Німеччина в обличчі, вірніше, німецький канцлер Віллі Брандт в обличчі всієї Німеччині в Варшаві став на коліна перед пам'ятником жертвам Голокосту і привселюдно вибачився за діяння своєї країни. І таким чином, визнавши провину своєї країни, Німеччина провела Нюрнберзький трибунал, де Так, напевно, не всіх, але переважно більшість злочинців, які творили страшні діяння в Другій світовій війні, там, де вони були засудивши їх, максимально намагалися денацифікувати країну. Так, звісно, це не вдалося до кінця і не треба нічого ідеалізувати. І зараз в Німеччині є люди, яких можна запросто назвати нацистами. Підтвердженням того є е, такий широкий ріст, популярність партії А Ф Д. В будь-якому разі відсоток німців, які розуміють відповідальність за діяння своїх пращурів, він набагато більший. Тоді ж в той же час, як, на жаль, я не знаю, мені здається, що всі росіяни, але може переважна більшість росіян, як би вони не відносились до війни, вони вважають, що а, все одно вони кращі, вони все, що належить нам, це їхнє насправді, що а, в більшості вони б хотіли, щоб просто України і українців не існувало, а ми були їхньою частиною, яку б вони поглинули. Тому що так, вони не хочуть, вони бояться, що одного дня війна може е, прийти, перестати вже е, мобілізовувати тільки оці віддалені райони, свої глубинки, а прийде в Москву, в Пітер і почнеться мобілізація е, вже відповідно того, що прийнято називати е, Росією і тої красивої картинки. Е, тому, е, на мою думку, звісно, це не тотожні речі. Якщо ми будемо відноситись, і це основне, так, спокута, визнання провини і спокута провини за свої помилки. Тому що е, насправді помилки допускають всі. Помилки допускають люди, помилки допускають держави, але найважливіше, коли е, той, хто допустив цю помилку, може її визнати, усвідомити і щиро розкаятись в ній, щоб в подальшому ніколи її не творити. І з цього виникає, напевно, відповідь моя на останню фразу в коментарі, що через двадцять років російська мова знову стане вам найріднішою. Я скажу так, що мовою, якою я навчилася вперше говорити, була саме російська мова. І тривалий час я була російськомовною українкою. І моя українізація, вона відбулася через знання, в першу чергу, і через усвідомлення. І коли ти прийшов не в першу чергу не за емоційним покликом, а коли ти прийшов через знання, чому так сталося, що я, будучи українкою, що я, народившися в Україні, мої батьки, народившись в Україні і будучи українцями, чому моя родина була російськомовною? Як так сталося? І коли я це дізналася, коли я це усвідомила, чому, коли я усвідомила важливість, чому нам, українцям, важливо говорити саме солов'їною, будь ласка, А тоді в такому разі перехід на російську мову, він вже не є можливим, тому що це свідоме, усвідомлене рішення на, не на емоціональному підґрунті, а на підґрунті знання. Що стосовно знання мови будь-якої, російської мови, німецької мови і будь-якої іншої мови. Сама по собі мова, знання іноземної мови не є чимось поганим. Треба розуміти, що знання будь-якої іноземної мови є перевагою людини, яка знає цю мову, над іншими людьми. І тим паче, якщо ми знаємо мову нашого ворога. Тому що ми маємо розуміти, що ми їх розуміємо, ми можемо комунікувати, а вони, саме що основне, коли ми говоримо нашою мовою, українською, вони не розуміють нас. І це наша величезна перевага. І основне, що ми завжди маємо знати і пам'ятати, що хоч ми і добре всі знаємо російську мову, але це іноземна мова, це чужа мова, і ба більше того, це мова нашого ворога. Тому використовувати цю мову ми маємо тільки собі на благо. Не в щоденному побуті, не любити, не виховувати наших дітей цією мовою, не кохати цією мовою, не дружити цією мовою. А цю мову, якщо ми її використовуємо, то використовуємо тільки собі на благо. І це основне те, що я намагаюся довести, до, закласти своїм дітям. Так, я не буду сперечатися, мої діти знають, обидва, навіть менша дитина знає російську мову. А, але мої діти говорять українською. І так, я можу говорити, що це приклад того, що якщо батьки самі усвідомили важливість, самі зрозуміли, чому важливо переходити на українську мову, що навіть російськомовних дітей, українців, можна перевести на українську мову. А моя старша дитина до семи років, навіть до восьми, напевно, говорив російською мовою. Але з вісім років, коли свідомо я перейшла на українську мову, поступово, без насилля перейшов і він. Але через пояснення постійне, чому це важливо, через постійне роз'яснення, хто така Росія, щоб вони чітко знали. Тому що для мене це також важливо, коли дитина живе в Україні, вона е, сприймає росіян, це, про, це ворог, вона з ними не контактує, так, якщо це дитина маленька, вона з ними не контактує в тилових місцях, це конкретно ворог. Коли дитина живе за кордоном, як багато зараз українських дітей, в тому числі і мої діти, А, на жаль, вони зустрічають росіян, вони також є по всьому світу, вони їх зустрічають в школах, на гуртках, на майданчиках і ще бозна де. І вони мають розуміти, що між українцями і росіянами ніколи не може бути дружби. Вони завжди мають розуміти те, що якщо щиро починаєш дружити з Росією, в один прекрасний момент Росія вставить тобі ножа в спину. І будь-які контакти з цією країною, навіть якщо доводиться якісь мати, а нам би хотілося розділити і поставити якийсь там паркан, коли ми взагалі ніяких контактів, але ми бачимо навіть на прикладах, ті, які ми зараз бачимо цих політичних ігор, що все ж таки якісь контакти все одно доводиться мати, але ми завжди маємо чітко діяти через усвідомлення, не на емоціях, і знати і пам'ятати, що Росія – це наш ворог. А, яке ще й момент хотіла е, зачепити в цій розмові, враховуючи, що так, е, ви зараз вчите німецьку мову, живете в Німеччині, ви забули. На жаль, також, крім Німеччини, треба розуміти, що і в Першій, і в Другій світовій війні в Німеччині були союзники. І я вже назвала союзників Другої, в Першій світовій війні, і так само в Другій світовій війні на боці е, Німеччини воювала Італія, на боці Німеччини е, воювала е, Угорщина, на боці Німеччини воювала Фінляндія, е, на боці Німеччини воювала е, Словаччина. На боці Німеччини воювала Хорватія, Болгарія, Румунія, Таїланд, Японія. І невже ж ми тоді припинимо всі контакти з цими державами? Ми не будемо їсти, їздити відпочивати в Туреччину, ми не будемо їздити відпочивати в Болгарію е- і в усі інші країни. Ми не будемо, ну, про мову я вже взагалі, ну, я висловила свою думку. На жаль, ні, це неможливо, ми не можемо так розділити, але ми маємо дивитися. Знаєте, як казав, я постійно, в мене є така фраза, яку я використовую дуже часто в своєму житті, яку казав головний лікар, під керівництвом якого я працювала. Дивіться, хто перед вами. От завжди треба дивитися, хто перед вами, і на те, як ці е, країни поводять себе. Я вже мовчу про наш багатий, спільний, не дуже простий історичний досвід з е, Польщею. Ну, по суті, тоді це була Речі Посполита, але сьогодні це так, Польща, з Османською імперією, яка сьогодні є Туреччиною. Ну, давайте будемо відвертими, ми не можемо ізолюватися від, від всього світу, але ми завжди маємо дивитися, хто перед нами, як діють ці країни, як діяли ці країни раніше, як діють ці країни сьогодні, як вони поводяться з нами. І тому так, це не зовсім тотожні для мене речі. Росія і Німеччина, нацистська Німеччина. Я вважаю, що ми не забудемо цього, ба більше того, наше завдання, щоб наша країна, наші прийдешні покоління ніколи кожного із нас, українців, дорослих, прийти усвідомлення до, усвідомлено до переходу на українську мову, прийти усвідомлення до е, зрощення в собі української ідентичності е, і взростити це у власних дітях і передати нашим прийдешнім поколінням, що одвічно Росія – це одвічний ворог України. І що ми не маємо ніяким чином е, зближуватися з цією культурою, і з цією країною. І в першу чергу ця країна буде зближуватися завжди з нами через їхню культуру. І тому так, це виходить за межі коментаря і тої розмови, яку я хотіла сьогодні зачепити. Але скажу так, що так, для мене дуже важливо е, є те, що на сьогоднішній день російської культури не має бути в Україні. Ні у вигляді книжок, ні у вигляді пісень, ні у вигляді фільмів і акторів, в жодному з цих проявів. Не Пушкін вбиває, не Земфіра вбиває. Таким чином Росія завжди зближується з нами і потім встромляє нам ножа в спину. А ще краде наше. Тому що ця велика російська культура, яку вони презентують у всьому світі, через яку, до речі, також через яку вони прокладають місточки не лише до нас, а й увесь світ, презентуючи, закриваючись як ширмою своєю культурою всі свої страшні діяння, багато в чому вона вибудована на плечах українських культурних атлантів. Тому, українці, давайте будемо розумними, давайте будемо читати, давайте будемо аналізувати, давайте будемо разом рефлексувати, розмірковувати, давайте будемо об'єднуватися, тому що в єдності наша сила. Нам, ми не повинні сваритися один з одним, ми не повинні бути ворогами один для одного, українці. Ми маємо пам'ятати, хто наш ворог, і для того, щоб знищити його, ми маємо бути єдиними. Давайте будемо пишатися собою, своєю культурою, славити наших героїв. Тому слава Україні і героям слава!